У Біблії є чотири книги давньої біографії Ісуса: ЄВАНГЕЛІЄ від Матвія, від Марка, від Луки та від Івана.
І хоча окремі історії про Ісуса та його вчення знайомі багатьом людям, ці книги можуть запропонувати набагато більше, якщо ми прочитаємо їх від самого початку до кінця та побачимо, як вони пов'язують історію Ісуса із загальною сюжетною лінією Біблії.
Отже, поговоримо про те, як читати Євангелія. Але перш за все, що означає слово Євангеліє.
Ну, це означає «добра новина».
І одразу постає питання: добра новина про що?
Що ж, в Євангелії від Марка на сцену виходить Ісус, проголошуючи, що збулися часи, і Боже царство наблизилось. Отже, покайтеся і віруйте в Євангеліє.
Отже, добра новина – це наближення Царства Божого. Але що це означає?
Розумієш, таким чином Ісус ніби підсумовує всю біблійну історію, яка веде до нього самого.
Всю історію. Добре, а можна мені почути стислу версію?
А вже ж, історія починається з того, що Бог створює добрий світ, а потім призначає людство своїм представником, щоб керувати цим світом. Але згодом люди бунтують знову і знову, що призводить до світу насильства та смерті.
Це проблема.
Та Бог прагне довершити свою справу, і він обирає Авраама та його сім'ю, щоб відновити цей проєкт. Потім, за допомогою Мойсея, Бог приводить цю сім'ю до саду на землі, де панує достаток, щоб через них відновити всі народи.
Так, Ізраїль перетворюється на царство, де панують дивовижні царі, такі як цар Давид. Але зрештою Ізраїль теж починає бунтувати, і це призводить до його знищення.
Але пророки Ізраїлю говорили, що Бог не склав руки. Він має намір прийти персонально і відновити Ізраїль, щоб його справедливість та мир могли поширитися на всі народи та на все творіння. Цю надію й називали Царством Божим.
І це якраз те, що, за словами Ісуса, він ніс Ізраїлю.
Так, добра новина Ісуса саме про Царство Боже, про нове творіння, яке наближається, щоб повернути людству його роль партнерів Бога в керуванні світом. Тому у Євангеліях так багато історій про те, як Ісус звільняє людей від смерті та хвороб, разом з усім його вченням про великодушність до бідних та прощення та про любов до своїх ворогів.
Він запрошував людей до життя в новому Божому світі.
А вже ж! І саме в цьому полягає одна з головних цілей Євангелія – показати, як Ісус доводить всю біблійну історію до її виконання.
Тепер стає зрозумілим, чому автори Євангелій постійно звертаються до єврейського писання, коли розповідають історію Ісуса.
Так, наприклад, коли Ісус народжується у Віфлеємі, Матвій нагадує нам, що саме цього й очікував пророк Михей.
І він прямо цитує слова Михея.
Так, такі прямі цитати дуже поширені. Але ще частіше автори Євангелій вплітають у розповідь біблійні фрази, не кажучи вам про це, щоб ви самі могли їх знайти. Наприклад, коли Ісус приймає водне хрещення і Бог проголошує з неба.
Це син мій улюблений, що його я вподобав.
І якщо зануритися трохи глибше, то можна побачити, що в цій Божій заяві поєднуються фрази з трьох біблійних текстів, щоб ідентифікувати Ісуса як царського сина Давида, як нащадка Авраама та як слугу, який буде страждати за гріхи його народу.
Овва, це ледь помітно.
А вже ж! І у Євангеліях таке зустрічається на кожній сторінці. У кожній книзі ми постійно бачимо, що всі біблійні історії про Авраама, Мойсея та Давида, а також про всіх пророків вказують на Ісуса.
Добре, а чому існує чотири різні книги? Хіба однієї недостатньо?
Ну, таке різноманіття є навмисним. Кожен з авторів Євангелії сформував та впорядкував свої історії про Ісуса по-різному, щоб вони могли підкреслити різні речі про нього. Матвій представляє Ісуса як ще більш величного Мойсея, і через це він об'єднав вчення Ісуса у 5 великих блоків, так само, як і 5 книг Тори. Лука підкреслює, що Ісус – це царський слуга Бога з книги Ісаї, який приносить Боже світло для народів. Марк змальовує Ісуса як новий початок для людства, як таємницю нового Божого творіння, що вривається у сьогодення. А Іван зосереджує увагу читачів на твердженні Ісуса про те, що Він Яхве, Бог Ізраїлю, який став людиною, щоб зробити для нас те, що ми ніколи б не змогли зробити для себе самі.
Книги дійсно відрізняються одна від одної, але всі вони в основі розповідають одну й ту саму історію. Чоловік з Галілеї проповідує цю добру новину, але його зрештою розпинають як злочинця.
Так, усі чотири книги Євангелії показують, як прихід Божого Царства через Ісуса веде його на хрест, де він сходить на престол як цар нового Божого світу.
Йому дають мантію, корону та скіпетр.
Так, і коли Ісус страждає від наслідків бунту людства, Він показує, що сила Божого Царства приходить через Його любов та самопожертву. А коли Він воскрес з мертвих, ми дивимось на світанок нового творіння.
Отже, автори Євангелій не просто хочуть, щоб їхні читачі дізналися добру новину про Боже Царство, вони хочуть, щоб ті стали його частиною.
Так, Євангеліє створене переконати нас довіряти Ісусу та йти за Ним, щоб ми могли взяти участь у новому творінні, яке Він започаткував.